Починайте.
Тема нашого заняття з прикладної математики сьогодні називається метаматематика. Що таке метаматематика? Ви вже, напевно, чули, що є метаматематика, металогіка, метахімія, метапедагогіка, метамедицина і так далі. Що означає та добавка мета до математики? Що таке метатеорія? Це я вам коротенько розкажу. Для цього я використаю комп'ютер, інтернет, Вікіпедію. І так ми шукаємо метаматематика. Що ми бачимо? Метаматематика і металогіка, вони подібні і вивчаються в рамках математичної логіки. І завдання цієї теорії показати її особливість. Яка різниця математики і метаматематики? Метаматематики, мета це означає після. Тобто в яких межах можна застосовувати математику, а в яких межах вже не математика, а інші дослідження. Так само теорія. Є теорія, що аналізує якусь проблему, а є метатеорія. Теорія, що аналізує і методи властивості інших теорій, так званої предметної або об'єктної теорії. Першим, що почалося в науці, це було метафізика. Я вам це розказував на лекціях, і автором метафізики був Арістотель. І перша книжка, яка вийшла в нього 300 років до нашої ери, називалася «Метафізика». Вчення про надчуттєве, недоступні принципи, начала буття, існування світу. З другої сторони, метафізика – це частина філософії, що вивчає умови пізнання. Тобто, ми знаємо, що таке фізика, а метафізика, вона ставить фізику в ті межі, в якої фізика займається, а також каже, що може бути ще після фізики. Тобто вивчає, що таке душа. Душа. Є таке напрямки, що називається метамедицина, метапсихологія. Це також означає, що таке метамедицина, а що після медицини? Чи вартувало було робити цю операцію, чи не вартувало? Чи людині буде краще, чи гірше? Це означає, в яких рамках медицину використовувати, а в яких інші способи лікування. Є так само метапсихологія, метахімія, яка показує, що це хімія, а що це вже шкідливе, що вже не хімія, а що отрута. Так? Металогіка також, це було друге. Перше було метафізика, друга була металогіка. Вивчає метатеорії логіки. На відміну від логіки, досліджує властивості самих логічних систем. І є також метафілософія. Це все гіперінформація, можна подивитися на це і побачити, що таке метафілософія. Ви вивчаєте філософію, а тут бачите, що таке мета.
У сьогоднішньому занятті я хотів якраз вам розкрити ці можливості метаматематики. Друге, що я хотів вам розказати, ви вже є зареєстровані в Вікіпедії, є користувачі, ви робили якісь статті, реєстрацію в Вікіпедії, щось там додавали і так далі. А я хотів вам показати, а як тепер дивитися, як вірити тим статтям, які є в Вікіпедії. Для того переглядаємо історію, хто писав цю статтю. І так ви бачите прізвище, наприклад, тих людей. Якщо бот, це робот писав. Так, бачите, хто тут автор. Ну, наприклад, один з них це Огірко Ігор Васильович. Це я мав можливість дописати щось там. І крім того, я ще додав ті, які в мене ще є статті. От ті статті, я їх подав в цьому Вікіпедії як робота користувача. Як користувач, так? Через то довіряти тій публікації в Вікіпедії чи не довіряти, ви дивитеся історію, хто її писав, так? Після того у вас складеться думка про важливість тої чи іншої статті. От так це була метаматематика. Тепер, коли подивитися на таку категорію металогіка і метаматематика, отут нижче, то ми бачимо, що з цим пов'язано. Що з цим пов'язано. Основи математики, різні теореми, метатеореми і так далі. Наприклад, заглянемо на метафізику. Метафізика. Що таке метафізика, ми бачимо тут. Метафізику ми бачимо тут. Тут є розписано, що це ви так окремо. Метафізика і релігія, бачите, яка є рубрика. Список, великий список літератури, можна ознайомитися, бачите. Але крім того, тут є ще категорія метафізики. І в категорії метафізики ми бачимо, а чим це займається метафізика. Тут бачите і космологія, і буття, і віртуальність, бачите, і подія, і простір, добро, раз добро, напевно, є і зло, досвід, метатеорія, метапсихологія, метатеорії різні є, бачите? Дивіться, фаталізм, розум, єдине, досвід. Оце, якщо подивитись, і кожен з них ви можете розглянути як матеріалізм і так далі, в рубриці категорія. Це була ця метафізика, так? Ну, що ще вам сказати? Наприклад, подивимося, що таке фізика. Теж можете подивитися в Вікіпедії і ті всі ознаки пізнання. Вертаємося далі. Вертаємося далі. Наприклад, метатеорія. Дивимося.
Що таке метатеорія? Бачите, є різні теорії. Коли ми говоримо метатеорії, ми маємо на увазі границі саме тої теорії, як її можна застосовувати. Ну, наприклад, закони фізики, які ви вивчаєте, яких в курсі фізики і так далі, вони діють, наприклад, на віддалі 100 кілометрів від Землі, а далі, де є вакуум і так далі, там вже інші теорії. Через то кожна теорія, кожні закони мають межі свого застосування. І це вчать науки, які називаються мета, поза. Що може ця теорія вивчити, що після того? Що може після того? Так, і от тут є різні такі пов'язані з метатеорією. З інформаційними технологіями я бачу, що тут є. Кіберметрія – це наука, яка пов'язана з інтернетом, з віртуальним світом, як вимірюють. Наукометрія – це наука, яка застосовує математичні методи в різних наукових дослідженнях. Вебометрія, що таке веб-сторінки, ви знаєте, а вебометрія – це вимірювання, оцінка, наскільки той чи інший сайт використовується. От так коротенько я вам хотів розказати про метатеорію, про метаматематику, металогіку і так далі. І завжди, коли ви дивитесь статті в Вікіпедії, завжди дивіться, хто є автор цієї книжки, наскільки то можна тому чи іншому довіряти, бо ви бачили, що ви самі можете писати. От бачите, перший започаткував цю статтю Огірко, ту метатеорію, але після нього багато людей дописують. Оце є особливість Вікіпедії, де кожен може внести щось своє, що відповідає дійсності. Дякую за увагу.